Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні ми в гостях у чарівної фотографині Ніколь Качур. Поговоримо про зимові фотосесії та специфіку роботи фотографа. Вітаю, пані Ніколь.
Доброго дня.
Зараз сезон у нас фотосесій новорічних. Завжди в цей період, я так розумію, більше клієнтів у вас, правильно?
Так. Зазвичай в такий період більше клієнтів, тому що більше хочуть на такі якісь новорічні свята зберегти для себе якісь спогади, щоб потім викласти вже в мережу привітання з Новим роком, з Миколаєм і так далі.
Така локація, це ваша студія, ви створювали.
Так.
Розкажіть взагалі про цей процес, як створюється така студія, де берете натхнення, де берете ідеї.
Це вже другий рік, як ми створюємо новорічну локацію, і, в принципі, я завжди шукаю десь натхнення протягом року. У Пінтересті дивлюся якісь наглядні приклади, і зазвичай сама все роблю, не замовляю ніяких декораторів. І завжди хочу, щоб все було так гарно, затишно, по-домашньому, як вдома, тому що, як на мене, це найбільше підходить для таких теплих сімейних спогадів.
Що найважче на фотосесіях? От, мабуть, у мене є дітки, то я, мабуть, можу представити, коли сюди приходять діти, то це все, мабуть, шкереберть. Як взагалі їх увагу до себе привернути, до цієї зйомки, щоб вони на кадрах гарні виходили?
Да, так і є. Найважче це буде з дітками, але не все так важко, як думають, наприклад, батьки приходять і кажуть: ой, моя дитина взагалі не посидюча, але насправді важливо знайти з дитиною контакт з самого початку, з нею познайомитися, дати їй трохи час, якщо це зовсім маленька дитина, дати їй трохи час походити по студії, пощупати ялиночки і таке далі. І потім уже, як ми розговоримося, вже дитині легше, вона знає, з ким вона, що вона тут робить. Тому, в принципі, все проходить добре.
Яка взагалі специфіка от новорічних фотосесій, фотозйомок? Чи є щось таке, на що звернути увагу, коли готуєшся до саме такої зйомки?
Насамперед, я всіх попереджую, що краще вам взяти 2-3 образи. За годину ми встигаємо відзняти 2-3 образи спокійно, переодягнутися. Зйомка триває годину, там по 20 хвилин на один образ. В принципі, цього достатньо, тому що немає що більше робити в одному образі. І, звичайно, може, якісь там іграшки для діток. Якщо в когось є якась улюблена іграшка, щоб сконцентрувати їхню увагу. І світлі тона. Якщо, наприклад, мене питають, який краще одяг обрати, я завжди кажу, що це буде в світлих тонах, і один образ може бути більш святковий, другий більш домашній, щоб була різноманітність.
Угу.
Розкажіть, от взагалі для вас, для фотографа, яка специфіка роботи в студії вам краще, чи може на вулиці, коли фотографується отак на Новий рік?
Зазвичай я люблю працювати більше в студії, в комфортних умовах, тому що на вулиці ти не завжди знаєш, яка може бути погода, ти можеш домовитися з клієнтом про зйомку, випаде дощ, сніг, то вже буде зовсім не те, але є класні такі випадки, коли на вулиці теж виходять класні кадри, наприклад, лише засніжило, можна знайти класні локації з ялинками, або, наприклад, осінні фотосесії, коли захід сонечко, це також дуже класно виглядає, але в більшості я працюю зараз у студії.
По позуванню. От знаєте, декотрі фотографи, вони працюють, як ти там себе поводиш, так вони ловлять там кадри. Новорічна фотосесія, специфіка така, що, мабуть, потрібно більше позувати, правильно?
Так, так.
Які пози такі найвдаліші, що такого можна обрати?
Ну, зазвичай зйомка проходить так, що ми робимо спочатку загальні кадри. Наприклад, це прийшла сім'я з двома дітками. Ми робимо загальні кадри, потім робимо окремо фото діток кожного, окремо мами з дітками, тата з дітками, і потім вже кожного окремо. Також бувають, приходять і бабушки, дідушки, <laughs> домашні улюбленці, до речі, собачки, котики. Да. Тому, в принципі, ось такі от ми придумовуємо вже по ходу пози, дивимося, як людина там, з ким вона прийшла. І там, в принципі, нічого важкого немає. Теж людина часто приходить своїми референсами, що я хочу саме ось в такій позі фото або в такій.
Давайте так, продемонструйте наглядно на мені.
Угу.
Я прийшла сама до вас на фотосесію, як мені тут красиво сісти?
Ну, дивіться, наприклад, ми можемо сісти на диванчик, можемо взяти подаруночок, це такі новорічні вже схеми у нас. Ми сідаємо з подаруночком, ніби його відкриваємо, потім ми йдемо до ялиночки, стаємо, ніби прикрашаємо. Да. Там багато, в принципі, в нас є в залі локацій, ми можемо переміщуватися на годині і туди, і туди, і туди, і виходять різноманітні фото.
По особливості позування. Так мені сісти чи так, як то буде краще?
Дивіться, завжди питаю людину, чи є якась в неї сторона, з якої вона більше себе любить, тому що це також важливо. Комусь, в принципі, все одно, в когось є таке, що я більше люблю себе там з правого або з лівого боку. Тому вже відштовхуємося від цього і дивимося обов'язково під час зйомки, я показую на фотоапараті, який результат у нас виходить, і людина каже, о, в цій позі мені більше подобається, чи в тому ракурсі. І далі вже так підлаштовуємо під людину.
Люди бувають різні, дехто такий зажатий. Якщо така людина до вас сором'язлива приходить, як їй розкріпоститися, чи, може, ви якось знаєте там якісь такі лайфхаки, аби така людина або дитинка навіть розкріпостилася і відчула себе комфортно?
Угу. Та, буває таке, в принципі, але завжди стараюся, як людина приходить, з нею поговорити, познайомитися поближче.
Звідки вона, де вона проживає, щоб знайти якийсь контакт, а не відразу з ходу людина зайшла, сідаємо фоткатися, тому що так буде легше і мені, якщо я вже трішки поспілкуюся з людиною, і клієнтам буде легше, тому що вони вже плюс-мінус будуть розуміти, що от вони зі мною знайомі. І, в принципі, так проходить фотосесія. Не скажу, що бували такі випадки, що дуже сором'язливі люди, тому що з усіма, в принципі, так легко дається зйомка.
Ви вже давно, мабуть, займаєтесь в цій сфері. Скільки років?
Так, біля 8 років, так, щоб професійно займатися. І 2 роки у нас от ця студія наша.
То у вас уже, мабуть, там вже клієнтська база, люди, які з року в рік приходять, так? Є такі?
Так, є такі, і це дуже цінно, як на мене, тому що в цьому є такий якийсь певний...
Раз на рік приходять під Новий рік, і ви бачите, як зростає їх дитина, так?
Мені дуже подобається, коли люди приходять до мене знову і знову. Є такі люди, що там я фотографую спочатку весілля, потім фотографую вагітність, вже народилася дитинка, хрестини, і так з року в рік. І це для мене дійсно дуже цінно, що клієнти обирають мене знову і знову.
Як ви взагалі прийшли до цієї справи?
Я не скажу, що я дуже довго обирала професію, ходила, шукала якусь свою роботу. Один раз просто взяла фотоапарат в руки і зрозуміла, що це моє. Мені дуже подобається ловити щирі емоції якісь певні. Дуже люблю працювати з дітками. І, в принципі, так воно якось все закрутилося. Спочатку я фотографувала якісь певні свята, день народження, хрещення, потім вже почала працювати більше у студіях. І так бачу, що люди до мене записуються, тому, думаю, це точно моє.
Якось ви навчалися? Чи взагалі як приходять? Це професія, звісно, творча, але, мабуть, треба мати якусь базу, правильно?
Я, в принципі, самоучка, але десь стараюся проходити якісь майстер-класи або купляти онлайн-навчання, що зараз дуже актуально. Їздили і у Львів, і в Київ ще до війни на майстер-класи. Завжди треба вдосконалюватися в цій професії, тому що завжди щось нове приходить. Тому, в принципі, основне я сама так навчаюся десь, а так, щоб мене хтось навчав, то такого не було.
Ну, це професія така багатопланова. Спочатку ти приходиш, фотографуєш, так? А потім ще відбувається щось і за кадром. Тобто вам ще потрібно ці фотографії обробити.
Так.
Та я правильно розумію?
Да.
Як це відбувається? Як це взагалі, наскільки складний процес?
Спочатку все відбувається з процесу підготовки до зйомки. Я завжди шукаю якісь певні референси, якщо це весілля або якась зйомка в студії, стараюся знайти референс, які би кадри я хотіла відтворити на зйомці. Після цього, вже як відбулася зйомка, я сідаю за комп'ютер, відбираю певні фото, тому що на зйомці виходить дуже багато кадрів, там не всі вдалі, я відбираю фото вдалі, потім ретушую, шукаю певний колір, накладаю свій якийсь особистий.
І, в принципі, потім віддаю фото. Це займає досить багато часу. Там, якщо одна зйомка, біля 70 оброблених фотографій, то це треба над нею посидіти 2-3 години. Так.
А такі запроси там ніс зменшити, губи збільшити.
Так, звичайно, бувало, але я не займаюся пластикою обличчя, я попереджую про це людей. Ну, це так дуже рідко.
Угу. Всі хочуть натуральність, так, в моді.
Натуральність. Зараз натуральність в моді, так. <laughs> Тому та й добре, думаю.
Клас, це дуже так цікаво і познавально. А ще, знаєте, що мене цікавить? <clears throat> Розкажіть, будь ласка, про от такий от досвід у вас достатньо великий вже. Якісь такі кумедні були історії, пов'язані з фотографуванням? Чи все так завжди стандартно, більш-менш?
Кумедні історії, можливо, в мене хіба на зйомках, в мене дуже багато людей різних, і я не завжди запам'ятовую імена. І буває так, що приходить сім'я, я можу там чоловікові казати весь час Богдан, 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 а він потім в кінці фотосесії каже: дякую, все, но я Іван. <laughs> Да, тому в мене дуже багато просто людей, не завжди здається запам'ятати. Ну, такі бувають теж дуже рідко випадки, але всі нормально до цього ставляться, тому що розуміють, що нереально запам'ятати, тим паче, коли була одна сім'я, 10 дітей. Так, 10 дітей, мама, тато. Я кажу, можете навіть не представлятися, тому що я все одно всіх не запам'ятаю. І я казала, менший, старший, мама, тато, і ось так от і розібралися.
Клас. А додому вас запрошують? Можете знімати вдома?
Так, да, бували випадки, коли додому там у когось, наприклад, день народження в дитинки, і їй набагато комфортніше, я так бачу, вже по досвіду, тому що вона знаходиться в своєму просторі.
Бувають такі часто випадки?
Коли ти приходиш туди на зйомку, то дитинка не так сильно переживає, як, наприклад, її приводять в студії. Тому, якщо так дозволяють обставини, то батьки можуть запрошувати її додому. В принципі, теж дуже класна ідея.
Так, я як мама, яка прийде, можливо, до вас на фотосесію, переживаю, знаєте за що? Ну от приходжу я зі своїми дітьми, і вони починають у вас тут подарунки розгортати, ялинку, <laughs> знімати ті іграшки. Як взагалі така ситуація, як її можна, ну, щоб от коли мами про таке переживають, як ви до такого ставитесь і як можна так дитину заспокоїти при цьому, при тому, що вона взагалі знаходиться в некомфортних для себе умовах?
Дивіться, обов'язково, як дитинка приходить, то треба їй дати час обутися в цій атмосфері, щоб вона все роздивилася, тому що, звичайно, якщо це маленькі діти, їм все цікаво, куди вони прийшли. І насамперед важливо, щоб мама теж розуміла, що вона відповідає за свою дитину, тому що хтось може прийти, покласти дитину і сказати: фотографуйте, будь ласка, дитина може тут рознести цілу студію. Тому дуже важливо, щоб мама теж дивилася і за дитиною. Я, звичайно, теж дивлюся за дітками, тому що це і в моїх інтересах, щоб студію не рознесли.
Тому думаю, що якщо і мама, і фотограф правильно налаштований, то проблем ніяких не має бути з дітьми.
Не було у вас таких?
Ні, не було, в принципі, такого.
Тоді переживати нічого, всім мамам так і скажемо.
<laughs> Да.
<laughs>
Да, нічого переживати, точно.
Так, дякую вам гарно за цю корисну розмову.
Будь ласка.
Дуже багато цікавого ми дізналися сьогодні.
Будь ласка. Дякую вам. Приходьте на фотосесію.
Дякую. В ефірі програми «Діалоги» була чарівна фотографиня Ніколь Качур. Поговорили з нею про зимові фотосесії та специфіку роботи фотографа. Залишайтесь з телеканалом М-студіо.